Українська народна казка "Лисиця та Горобець". Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща, хап! Та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі, та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: "Ой, лисоню лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був розумний, хитрий, хороший такий був". Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисоньку рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була. Діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. Ой, лисуню кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були, сказано, хорошого роду. Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу: "Так, так, так!" А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: "Велику силу має облесливе слово".